На часі новини. Чим жило місто, розкажемо у інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! Згідно розпорядження Укренерго, в Хмельницькій області одночасно введено графіки аварійних та погодинних відключень, а також введено спеціальний графік відключень. Вони поширюються на всі типи споживачів, включно і на промисловість. Наразі важливо стабілізувати систему та не допустити технологічних порушень. Відновлюватися розподіл електричної енергії буде виключно після відповідного розпорядження Укренерго. Наслідки масованої атаки поступово долаються. За інформацією Укренерго, генерація відновлює свою роботу. Енергетики поетапно заживлюють споживачів. На півночі Хмельницької області через погіршення погодних умов відбувся ряд технологічних порушень в електромережах. Відповідно, частина споживачів аварійно знеструмлена. Бригади працюють та здійснюють аварійно-відновлювальні роботи. 24 листопада відбулася сесія міської ради. Розглянули врегулювання земельних відносин, бюджет громади, розвиток освіти та спорту, заходи національного спротиву та підтримку ЗСУ. Що прийняли депутати, дивіться у сюжеті.
24 листопада у великій залі засідань Шепетівської міської ради відбулося скликання сесії. На засіданні зареєструвалися 23 депутата. Серед головних питань порядку денного – затвердження програм, врегулювання земельних відносин та внесення змін до бюджету Шепетівської громади. Затвердили ряд питань стосовно землеустрою. Депутати розглянули фінансові плани багатопрофільної лікарні та міського центру первинної медико-санітарної допомоги на 2023 рік. Ухвалили програми з підвищення енергозбереження та енергоефективності, програми підтримки діяльності органів самоорганізації населення, розвитку інвалідного спорту та програми відпочинку і оздоровлення дітей. Погодили внесення змін на 2022 рік та затвердили на 2023 програму заходу національного спротиву.
Пропонує викласти шостий розділ в такій редакції. Розподілити загальний фінансовий обсяг 23 мільйони за напрямками використання, тобто за пунктами узагальненими заходи територіальної оборони, Визначити в розмірі 16 мільйонів гривень. Захист цивільного населення внутрішньо переміщених осіб, пункт 2, викласти в редакції 2 мільйона гривень. І третій пункт – надання субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету передбачає 5 мільйонів гривень.
Затвердили програму розвитку освіти, проєкт підтримки учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни, а також програму підтримки Збройних сил України. Погодили внесення змін до програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного характеру. Надали дозволи на списання транспортних засобів комунальним підприємствам, водопровідно-каналізаційному господарству та ремонтно-експлуатаційному підприємству. До порядку денного додали питання на затвердження програми утримання та розвитку автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури та проєкту збереження житлового фонду.
Перше – це капітальний ремонт, будівництво, реконструкція автомобільних доріг. Друге – це поточний ремонт, включаючи грейдерування, середній поточний ремонт, ямковий ремонт. Третій напрямок – це утримання автомобільних доріг. І четвертий – це ремонт деяких мілких, скажімо так, елементів дороги.
На кінець розглянули та затвердили питання благоустрою та внесення змін до бюджету громади. Усі питання порядку денного обговорено та затверджено. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.
У зв'язку з аварійним відключенням головної підстанції водоканалу водопостачання у багатьох районах міста було тимчасово призупинено. Станом на вечір 24 листопада енергетики тимчасово відновили енергоживлення до підстанції. Водопостачання поступово відновлюють. У зв'язку з цим Шепетівський водоканал просить раціонально та ефективно використовувати природні ресурси та зробити запаси води на найближчі 72 години. Міська рада закликає жителів Шепетівської громади проаналізувати та оптимізувати використання електроприладів. Радять ознайомитись із рекомендаціями та роз'ясненнями від Державного агентства з енергоефективності та з переліком техніки, що споживає багато електроенергії. Тож скоротіть час користування енергоємною технікою, не вмикайте її в пікові години, побутові справи із залученням енергоємних приладів перенесіть на нічний час. Споживайте енергію розумно, не створюючи зайвого навантаження на енергосистему.
22 листопада до Шепетівки завітала народна артистка України Олена Білоконь з благодійним концертом «Молитва за Україну». Скільки коштів вдалося зібрати та як відбувався захід, дивіться у сюжеті.
22 листопада в міському будинку культури відбувся благодійний концерт співачки та заслуженої артистки України Олени Білоконь. У програмі концерту українські патріотичні пісні, пісні про духовність, про долю, мову, про друзів і родину.
Хотілося об'єднати людей, пригадати їх, повернути в пісні до наших нащадків, які нам дають і наснагу, і впевненість, і всі ті чесноти, які притаманні українському народові. І хотілося, щоб об'єднали люди, об'єдналися саме українською народною піснею і черпали від неї все те, чого сьогодні не вистачає.
Хмельниччина стала шостою областю масштабного туру співачки, який відбувається за ініціативи Міжнародного благодійного фонду «Незламна українська нація».
Сьогодні такий відбувся чудовий концерт з під прекрасною назвою «Молитва за Україну» за участі заслуженої артистки України Олени Білоконь, яка виявила бажання приїхати до нас в місто.
Так як цей концерт є благодійний, і Олена Білоконь саме сьогодні виконувала пісні з своїми благодійними поривами, з своєю любов'ю до України, з патріотизмом, і цим всім вона прийняла всіх присутніх в залі. Ну, а звичайно, люди, які приходили сьогодні на концерт, вони зробили благодійні внески.
На концерті вдалося зібрати більше 11 тисяч гривень. Благодійний збір буде направлено на підтримку Збройних сил України.
Кожна копійка зараз на вагу золота, тому що кожна копійка наближує нас до перемоги, тому що кожна копійка зібрана від щирої душі, щирого українського народу, то є наближення нашої перемоги.
До благодійного концерту долучився Шепетівський аматорський театр танцю «Віват» під керівництвом новомодної Олени.
Сьогодні замовлене приміщення Хмельницької філармонії на 19 грудня. Це буде День Святого Миколая. І хочу в цей світлий день, святковий день, промовити спільну молитву з народом. Хочу об'єднатися в пісні і хочу, щоб в цьому гала-концерті були присутні ті колективи, ті <clears throat> гарні, талановиті люди вашого краю, Хмельниччини, які зі мною були на одній сцені.
Дякуємо пані Олені Білоконь за великий патріотизм, за творчість та пісні, за допомогу воїнам-захисникам. Дякуємо за духовність і благодійність. А також подяка всім організаторам за сприяння добрій справі. Діана Гінгін, Дмитро Костанецький, Like TV.
22 листопада у Шепетівці вшанували пам'ять героїв, які віддали своє життя за цілісність і недоторканність нашої країни, та поклали квіти до пам'ятного каменю з іменами загиблих воїнів на Алеї Слави Героїв України та місця поховання Героя України Миколи Дзявульського. Головним управлінням Пенсійного фонду України в Хмельницькій області з 1 грудня 2022 року в автоматичному режимі буде проведено перерахунок пенсії для осіб, які втратили працездатність. Це пов'язано зі збільшенням прожиткового мінімуму з 2027 гривень до 2093 гривень. Перерахунку підлягають мінімальний та максимальний розмір пенсії, доплата за понаднормативний стаж, передбачена статтею 28 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування непрацюючим. Пенсія за особливі заслуги відповідно до Закону України про пенсії за особливі заслуги перед Україною. Підвищення відповідно до законів України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та про жертви нацистських переслідувань. Щомісячна державна адресна допомога інвалідам війни та учасникам бойових дій. Державна соціальна допомога на догляд інвалідам війни. Зазначений перерахунок буде здійснено за матеріалами пенсійної справи без звернення пенсіонера до територіальних органів Пенсійного фонду України. Шепетівський професійний ліцей у рамках власного проєкту «Енергія перемоги» виготовляють енергетичні батончики, каші та печуть солодощі для підтримки ЗСУ. Власноруч розробили павербанки та ліхтарики. 22 листопада провели благодійний ярмарок. Що продавали та як роблять пристрої, дивіться далі. Енергія перемоги – саме так звучить гасло благодійного ярмарку, який пройшов у Шепетівському професійному ліцеї. До заходу залучили учнів, педагогів та усіх бажаючих. Продавали домашню випічку, прикраси, іграшки та саморобні ліхтарики.
У нас була піца дуже вкусна, домашнє приготовлення, був тортик також. І також був рулетик. Були сухофруктові рулетики і також були рулетик з бананчиком. Все було дуже вкусно, все розпродали.
Це все домашнє.
Домашнє на домашніх продуктах випікали. Ну, продаємо чебуреки, рогаліки, горішки, рулет.
Бутерброди.
Гроші, звісно ж, на ЗСУ, тому що, ну, щоб ми перемогли. Кексики, там, тістечка, горішки, трубочки ось такі. Ну, ще така роза наш майстер робив сам.
Енергія перемоги – це не лише про ярмарок, а й про спільну справу колективу навчального закладу. На підтримку ЗСУ вони власноруч виготовляють енергетичні батончики, каші швидкого приготування та випічку.
Наш навчальний заклад створив такий проект, як «Енергія допомоги». Ми збираємо гроші на підтримку ЗСУ. І от сьогодні ми організували з нашими учнями ярмарку розпродаж у підтримку ЗСУ. Всі виручені кошти підуть на закупівлю необхідних приладів, щоб створити наші зарядні устройства, прилади, так, або ліхтарики, які ми виготовляємо з електронних сигарет.
Основним напрямком проєкту є виготовлення зарядних пристроїв та ліхтариків на фронт. Пристрої хлопці роблять з використаних електронних цигарок. Деякі деталі закупляють самостійно. Наразі на потреби ЗСУ вдалося передати 10 ліхтариків та один павербанк, який може зарядити 3 девайси.
Ідея прийшла нашому директору, вона побачила відеоролик на Ютубі, що можна з одноразових електронних цигарок робити павербанки. Ну і сказала, що давайте попробуємо. Нам принесли ці електронні цигарки, ми їх розібрали. Найважливіша деталь в них – це акумуляторна батарейка, її можна заряджати.
Після павербанків вирішили робити портативні ліхтарики. Для них використовують батарейки та корпуси від одноразових електронних цигарок. Для виготовлення одного ліхтарика потрібна одна година.
Займаюся тим, що я паяю ліхтарик. Для ліхтарика потрібно нам акумулятор, світлодіод, кнопочка і порт для зарядки. Це все ми робимо в корпус з одноразових цигарок. Виходить ось такий ліхтарик. Паяю я його для того, щоб було світло, коли вимикають для людей. Ну і займає це часу приблизно десь годину.
Нагальною потребою для продовження виготовлення ліхтариків залишається наявність батарейок та корпусів від цигарок.
Оце, власне, нам отак приносять оці електронні одноразові цигарки. Ми їх розбираємо. Все лишнє нам, що не потрібно, все йде до сміття, залишається у нас тільки корпус і в них батарейка.
Зараз учні разом із викладачем у тестовому режимі розробляють портативну люстру на потреби військовим. Також в майбутньому мріють зробити дрон. Колектив ліцею постійно підтримує ЗСУ та долучається до різних зборів. На ярмарку вдалося зібрати більше 3000 гривень. Усі кошти перерахують для військових, а також закуплять деталі для ліхтариків та павербанків. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV.
Хмельниччина від початку війни визначена як область-донор для Херсонщини. Тож 18 листопада із Хмельницького вирушило 8 вантажівок та 4 машини гуманітарної допомоги. Вдалося зібрати та відправити будівельні матеріали, запас питної води та харчування, засоби гігієни та одяг. До збору долучились підприємці області, волонтери, голови громад та районних адміністрацій, а також благодійники. Також нещодавно Хмельниччина сформувала та відправила 9 вагонів продовольчих наборів для потреб Херсонської області. Шепетівка підтримала Херсонщину найнеобхіднішим. 19 листопада Шепетівська громада повезла гуманітарну допомогу жителям деокупованого Херсону. Особлива подяка усім, хто долучився. Окрім цього, волонтерська арта оголошує акцію «Таємний Святий Миколай». Зроби анонімний подарунок діткам загиблих героїв та внутрішньо переміщених осіб до Дня Святого Миколая. 19 грудня волонтерська арта проведе дитяче свято у ресторані «Рафінат» і подарунки знайдуть своїх отримувачів. Деталі дивіться у сюжеті.
19 листопада до Херсону відправили допомогу з одягом, продуктами харчування, речами першої необхідності, ліками, питною водою та іншими товарами. Шепетівська громада активно долучилася до збору.
За максимально короткі терміни нам вдалося зібрати навіть більше, ніж ми очікували. Це було більше 3 тонн вантажу гуманітарного, дуже потрібних речей, які чекали в Херсоні. Тому нам довелося шукати ще додатковий транспорт, який би нам те все довантажив. 2 дні було маса допомоги, і так само і від шепетівчан, від району. Звозили все, що можна було вести, все звозили, починаючи від хліба, закінчуючи якимось одягом, ліками. Багато садочків долучилося, школи, так само підприємці долучилися.
Завдяки спільним зусиллям учнів, педагогів, батьків, жителів села була зібрана суттєва ось така допомога жителям Херсонщини. Величезна кількість продуктів. Це малюнки дитячі, це теплі речі. Ми зібрали досить велику суму грошей. Та, в принципі, ми завжди це робимо з початку війни для тих українців, які, на жаль, зараз потерпають від російської агресії.
Ми печемо хліб, печемо для дітей різні смаколики, Якщо організовуються якісь певні благодійні ярмарки, то знову ж таки ми виготовляємо якісь певні вироби чи якусь випічку для того, щоб можна було продати їх і виручити якісь кошти, які знову ж таки підуть на потреби ЗСУ або для допомоги населенню, які постраждали від російської агресії.
У нас зараз всіх свій фронт, наші хлопці захищають нас на полі бою, а ми мусимо тут в тилу тримати свій фронт, мусимо допомагати їм і мусимо також думати про людей, яким набагато важче, ніж нам. Тому ще раз також хочу подякувати всім за допомогу, хочу попросити долучатися до наших ініціатив, до інших волонтерських об'єднань. І також хочу попросити нас бути згуртованими, толерантними і гуртуватися, і вперед до перемоги.
Ну, емоції тільки хороші, і настрій людей приємний. Дуже радо зустрічали. І люди, і чекали. Видно, що чекали, тому що ні світла нема, ні газу, ні води в них нема. Чекали. Особливо діти порадували. Діти, коли їдеш, вибігали прямо, ну, з будинків, з цих, і вітають, і з флагами українськими, і привітно. Ну, діти вразили особливо. Частина була попакована тут, а ті, які були продуктові набори, ми роздавали прямо з машини, а частину, ті, що були нафасовані, згружали в селищних радах, де потім мають люди на другий день допакувати і роздати вже тим, кому потрібно.
За ініціативою волонтерської арти відбувається збір подарунків в рамках акції «Таємний Миколай».
Волонтерська арта організовує акцію, яка називається «Таємний Святий Миколай». Ми хочемо для діток, які втратили своїх батьків-героїв, та для внутрішньо переміщених осіб зробити таке свято про те, щоб вони згадали, поринули в дитинство, трохи відволіклися від тих проблем, від тих, які в них є навантаження, і просто щоб вони прийшли, відпочили. Тому просимо всіх, хто має можливість долучитися подаруночком, це має бути невеликий подаруночок, недорогий, і стати таким таємною Сантою для дитинки, яка відчує ваше тепло через цей подаруночок і обов'язково, обов'язково це оцінить.
Свято відбудеться 19 грудня. Потрібно зареєструватися на сайті, заповнивши форму або зателефонувати. Наша сила у єдності та взаємопідтримці. Діана Гінгін, Дмитро Костанецький, Like TV.
За психологічне насилля над колишньою чоловік постане перед судом. Полонський районний суд тричі виносив постанови, якими притягував 36-річного полончанина до адміністративної відповідальності. Останній раз зловмиснику присудили штраф у 850 гривень. Четвертий факт домашнього насильства поліцейські зафіксували у жовтні цього року. Чоловік, прийшовши до колишньої співмешканки, влаштував конфлікт, погрожував та проявляв агресію в присутності сина потерпілої. В результаті чого жінка звернулась до правоохоронних органів. Слідчі Шепетівського районного управління поліції за даним фактом розпочали кримінальне провадження. Наразі кривднику вже оголошено підозру у вчиненні злочину, передбаченому статтею 126.1 Кримінального кодексу України «Домашнє насильство». Чоловікові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 2 років.
20 листопада до поліції надійшов дзвінок від небайдужого водія, який помітив на виїзді з Шепетівки мікроавтобус, що з'їхав у кювет і перекинувся. 27-річний водій «Фольксвагена» через погіршення погодних умов не впорався з керуванням. З'їхав з проїжджої частини дороги та перевернувся. Водій не постраждав. Правоохоронці оперативно виїхали на місце події, визвали евакуатор, зігріли водія, організували необхідну допомогу і здійснювали регулювання дорожнього руху, поки тривала ліквідація наслідків події. Поліція закликає водіїв враховувати погодні умови і сумлінно дотримуватися правил дорожнього руху. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube-сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.